Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося сьогодні портрет, як правильно його назвати? Щоразу я забуваю. Гео Лерос? Лерогеос? Лерогеос. Це якась зовсім інша історія. Ну добре. Гео Лерос. Гео Лерос. Психологічний портрет, найближче майбутнє, чим живе, чим дихає. Можливо, задам кілька питань стосовно того, чи він окремий незалежний журналіст, такий Дон Кіхот, який воює з вітрилами, чи це замовлення і, ну, ми точно не знаємо, чи є якої політичної партії, але подивимося по загальному. Спочатку дивлюся на картах Ленорман. Його обличчя, ким він є. Центральна карта, корабль, дорога, пілігрім, людина легка на підйом в роз'їздах. До речі, це може бути, знаєте, так. Карта журналіста, він творча людина, він ще, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, режисер, він там навіть зняв якусь короткометражку. Так, це те, що зараз, але це те, що зараз з ним відбувається, дорога, він в дорозі. Карта за кордону або карта труднощів. Ні, певно, що вдома, тому що він вдома. Гори – це як карта за кордону програється. Карта будинку, можливо, не знаю, якщо він не киянин, можливо, десь до себе додому. Ну, якась невеличка дорога, або в межах міста якісь важливі переїзди. Про що думає дитина? Що біля дитини? Ведмідь, друг. Тут як виглядає, я не знаю, чи є в нього діти, я взагалі не знаю, чи є в нього дружина, нічого про нього не знаю. А якщо є дитина, то можу сказати, що він зараз дбає про неї. Але ще хочу сказати, він може бути і дитячою душею. Діти – це завжди такі ігроки, чисті душею. Побачимо далі, що ще. Ведмідь, ну, скажімо так, навряд чи він ведмедем є, медведем. Він не тягне на медведика. Кажуть так, що у нього є якийсь дуже потужний покровитель, і це його друг. Дивіться, це виглядає так. То випала карта дитини. Тут говорю, одне з двох. Або він себе відчуває безпорадною дитиною, йому потрібно покровитель. Або все-таки він дбає зараз за сім'ю. Ну, якщо карта дому, да, може таке бути.
Але я вам скажу точно, от як ведмідь випадає і собачка, це кажуть, що якийсь дуже високопосадовий чоловік, високопосадовцем, має з ним дружбу. Так, що в минулому в ногах основа. Ну, це документи, це позови, це там журналістські розслідування, це світська тусовка, зала. Це навіть не так, як зала суду, хоча він там до суду, по-моєму, притягнутий. Так? На, може бути так. Пльотки, да, це як звинувачення. Ну, він проживає правильно свою долю, він йде по своєму кармічному шляху. І має якусь любов в житті. Важливу любов. Карта лабіринту. От говорять, от в тому лабіринті, де він ходить, бродить, колобродить, він завжди все одно буде з цього лабіринту виходити сухим. В нього є, знаєте, грубо кажучи, як це кажуть, імунітет. От як в грі. Знаєш, це подібно на квест. І кажуть, в тебе є імунітет. Тебе не вб'ють, бо в тебе є імунітет, захист. Поки не побачила, чесно кажучи, якихось таких характеристик на нього, таких геть-геть поганих. Подивимося по таро, по чаклунському таро. Так, подивимося, що в нього в голові, що в емоціях, що в підсвідомості, що буде робити найближчим часом. Так, що в нього зараз в голові? Ну, суд. Це стосовно того, що мені хтось каже, підкуплена, я не підкуплена, так завжди смішить. Як карти працюють. Зараз, от буквально нещодавно, так, він був в суді. І він там воює за справедливість, як він розуміє, він там войовничо налаштований. А оце карта Верховна Жриця Таїни. Він, можливо, хоче вскрити якусь таємницю. В емоціях, поранене серце, не солодко йому зараз. Але це, знаєте, циклічно, це такий перманентний стан пораненого серця. Навіть як буде він щасливий, він буде все одно вв'язуватися в драку. <laughs> Вв'язуватися в драку, буквально карти підтвердили. Да, це такий воїн один проти всіх. Так він емоційно себе відчуває. В підсвідомості дорога знову випадає якась. Ну, але це ще карта означає вперед до нових берегів.
Ну, дорога. Якась експансія. Це якийсь такий рух. Королева мечів. Ну, не те, щоб на фронт, наскільки на фронт, не знаю. Тут просто історія про те, що ви розумієте, треба дивитися, звісно, його натальну карту по астрології, хто він, що він, не знаю. Так навскідку дивлюся зараз, тому що ви часто запитуєте. І я <clears throat> все ніяк не підійду до нього, щоб подивитися. І тому сьогодні такий лайтовий розклад, немає конкретних до нього запитань, просто так думаю, подивлюсь людину. Він воєнно налаштований по життю. У нього, певно, якісь такі є аспекти, що йому ніколи не буде сидітися. Він, так, такий, це Дон Кіхот, карта Дон Кіхот. Він володіє якоюсь інформацією, він має якусь інформацію. На дні колоди башня. Це коли щось рушиться в житті, коли він виходить за рамки тісні. Зупинити його неможливо. Так, вискочили якісь дві карти. Карта ЗСУ. Можливо, допомагає ЗСУ, до речі. Що дев'ятка пентаклів – це йде як ресурси. Карта ЗСУ. Так, добре, подивимося, що він буде робити найближчими днями, місяцями. Карта ЗСУ. <laughs> Нормально? Дивіться, як цікаво. Карти щойно вилетіли самі. Я запхала назад, перетасувала. Карта ЗСУ. А, то може він, я не знаю, чи буде він на фронт. Це, до речі, може програватися. Треба слідкувати за новинами. Цікаво, як програється. Це в підсвідомості, це ще те, що зріє. Це карта війни, Україна воєнна. Це як експансія, допомога, волонтерка так виглядає, між іншим. Не знаю, чи він займається волонтеркою. Так, що буде робити? Ну, це так цікаво. Бачите, якийсь ресурс буде допомагати для ЗСУ, для армії все-таки, для наших людей. Дивіться, випали доволі красиві карти. Карта емоцій, туз кубків. Це договори, це допомога, це багато руху. Дуже багато у нього руху. У нього дороги і по Ленорман, і тут випадають. Тобто він, ну тут як допомога ЗСУ, да? Тут як ресурс якийсь для ЗСУ. Так, тепер правильно треба поставити запитання, чого мінімального він досягне, в якій діяльності? Давайте взагалі, там, найближчим часом. Що мінімального йому дає зараз доля? От десь так. Причинно-наслідкові зв'язки його діяльності, його життя.
Двійка жезлів, а двійка жезлів буквально означає недостатньо, мінімально, на позиції мінімально, незадоволення, знову дорога прорив. Він рулить. Дев'ятка пентаклів. Ну, знову рулить. В нього якась поїздка з грошима, причому це не йому гроші дають. Він віддає, тому що, бачите, брати, сестри. Звісно, скажімо так, може, звісно, бути, тому що шістка кубків – це як і родичі, поїздка до родичів і зв'язки, але мені чомусь от по попереднім картам, за те, що там лицар мечів, королева мечів, військові карти, я думаю, що це якась допомога, щось туди з кимось, можливо, не сам, з кимось в колективі. Мінімально, що він може досягти, це буквально означає прорив, якийсь ресурсний, двійка жезлів – це переговори максимального, десятка пентаклів. Ну, це карта батьківщини, вісім мечів, лицар пентаклів. Ну, виглядає, о, туз пентаклів. Зараз я задам питання ще окремо, чи за ним хтось стоїть, він на кого працює. Але такі карти для нього, вони доволі не те, що благоприятні. Говорять, що серце його крається, воно болить. Тобто емоційно, знаєте, інколи як виглядає, що людина досить непогано функціонує, в неї все є необхідне. І от можуть сказати, що тобі жалуватися. В нього така історія, що навколо багато руху, діяльності, і ніби навіть сухим з води виходить, і там же на нього позов, і там же ж його звільнили, відсторонили від засідань Верховної Ради, да, за те, що він середній палець показав президенту, це все є. В нього серце за це болить. Але кажуть, що ну, він таки далі буде продовжувати. Він борець, це його емоційний стан. Він не може не боротися. Максимального, що він може досягти. Тут такі спірні карти, одна іншу виключає. Ну, вісім мечів – це зв'язаність. Це зв'язаність певними обов'язками. Це коли людина несвободно рухається. Тут є карта сім'ї, до речі, може і сім'я, буквально його сім'я. І його поїздка з сім'єю. Але чому зв'язаність?
Ілюзії. Зв'язаність не може зробити вибір, не свободний в своєму вибору. Але великий поток грошей через нього проходить. Давайте кількома картами запитаю, наскільки він свободний художник, вільний журналіст, наскільки він від себе це розслідує. Ну, це якесь таке риторичне питання. Журналісти все одно, якби не було, вони працюють на когось. Але мусимо запитати, наскільки він це робить отак. Свободне, не свободне, тут так швидше, по своїй совісті, наскільки чесно, наскільки він вірить в те, що він робить. Наскільки він свободний в своїх повішений, не наскільки не свободний, від слова зовсім не свободний. Ясно? Карта повішеного – це він підвішений. От тому оце вісім мечів, я дивлюся, зв'язаність. Не наскільки не свободний. Ну, це ресурси, це гроші. Дев'ятка пентаклів. Він працює на когось. Каторжно, каторжно, каторжно працює. Сімка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Це праця. Луна глибоко копає, тривожно йому. Знов дорогу, знов дорогу. Він рулить, він рулить, він рулить якусь силу. На що дорога направлена, вже башня випадала на дні колоди, щоб скинути, ну, можливо, там владу, не владу. Він направлений, його сила на розрушення. Є сила, яка направлена на созідання, на створення чогось, а є от інколи завдання. Спочатку треба розрушити. Це теж функція важлива. Добре, вже, в принципі, відповіли мені карти на запитання, чи він свободний? Ні, він не свободний. Карта повішена, вже можна нічого не розкладати. А тепер я все-таки подивлюся, яка сила за ним стоїть. Не знаю, що мені карти можуть показати. Не знаю. Ну, в мене є певні маркери. Там маг – це маніпулятор. Зараз спеціально проговорю, щоб не думали, що я підтасовую вже під карти. Я вам проговорю маркери, які для мене важливі, і подивимося, що вийде. Дивіться, якщо король жезлів вийде, це якийсь як мер на містах, це якийсь такий місний царьок. Інколи бувають колишній імператор, як колишні президенти. Маг-маніпулятор, верховний жрець – це по чистій совісті духу, там, це, типу, наставник у нього дуже чесний. Король мечів – це воєнний стратег якийсь для воєнної стратегії. Король пентаклів – це вже той, хто башляє добре. Імператор в мене завжди імператриця зв'язані з Росією.
Королева пентаклів, королева жезлів – це території українські. Оце я вам проговорила. Сім мечів – хитра карта. Це завжди теж і вашим, і нашим. Двійка жезлів, двійка мечів – це такі неоднозначні карти. Зараз давайте подивимося. Покажіть його покровителя. В картах Ленорман нам вже показали. Покровитель є. Високопосадовий. А тепер подивимося, в якій сфері, який той покровитель. Так, давайте ще раз. Чи є в нього конкретно покровитель? Ха! Як вам? Король жезлів одразу є. Король жезлів є покровитель, конкретно людина. Або колишній президент, або той, хто... Ну, хто такий король жезлів? Супертата. Це людина вв'язана в соціальні сфери. В неї багато сфер, в неї може бути і бізнес, але це не людина, яка заради лише бізнесу. Король вогняний, вогняний король жезлів. Так, а ну розкрийте нам його ще. Ну, 8 жезлів. В нього підписані контракти, з ним на перемогу вони націлені. І ця людина сама цілить на свою перемогу. Інтересно, на перемогу України все-таки військове, з війною пов'язано. Трійка кубків, там союз є певний. По долі. Мощна якась людина. Мощна людина. І, в принципі, я скажу, що ця людина, вона націлена на перемогу України. Я не бачу щось такого прям під цією людиною абсолютно. Який там характер? Паж пентаклів. Трансформація, смерть. Дев'ятка мечів. Важка трансформація якась іде цієї людини. Який ітог, результат. Поранене серце, не вдається поки зробити те, що людина хоче. А потім, може, <laughs> і вдається. Не вдається, таке життя. Про ЗСУ тут мова йде. Мені тут постійно брати і сестри. Скажу вам так. В мене нейтральне до Гео Лероса ставлення. Я бачу, що за ним хтось стоїть. Що мені не дуже подобається, я не люблю... Знаєте, що таке критика? Критика людини – це коли ти не просто обесцінюєш все, що людина робить. Коли ти однозначно кажеш, Зеленський – фіговий президент повністю. Повністю демон. Повністю демон. Так не буває. І війна – це така історія багатопластова, і якщо подивитися, як вигравали війни, і хто вигравав війни, ви що думаєте? Війни, навіть тих там царів, які царювали, вони були завжди ідеальні, завжди це були інтриги, і всередині інтриги, і вони один одного травили, вбивали, І в звіздочотів своїх складали теж якісь гороскопи, як можна їм там вийти на трон, яким чином. Завжди підковерні ігри, вони, підкилимові ігри вони завжди були, є і будуть. Це політика. Скільки б я вам не говорила. Але є такий момент. От є той цар, так собі з характером, є народ. Народ в небезпеці. І типу цей цар робить все, щоб там виграти війну. Не знаю, в мене теж багато запитань за те розмінування. За те розмінування. Я просто вмію співставляти факти. Якщо кажуть, що розміновували Чонгар, там все, це що там мости. Задля того, щоб ворога ввести, в мене ось що одне не співпадає. Планували поставити Януковича і, ну, когось, от таких ставлеників. Якщо я це знаю, плани Росії, ну, Януковича, для чого я буду робити для Росії краще? Не знаю. Більше питань, ніж відповідей. Працює на якусь іншу силу, ясно, проти президента, проти Єрмака. Працює на якусь людину, яка впевнена в своїй, ну, яка навіть щира в допомозі армії, в допомозі ЗСУ. Тому що, дивіться, от випадає в нього поранене серце і така рана, хвороба у того його покровителя. Тобто це, напевно, як їхня спільна справа, можливо, не вигоряє. Це випадає. Але по ітогу завершає десятка кубків, радість, карта великого щастя. Вони допомагають якось ЗСУ, вони пов'язані з ЗСУ. Нічого не знаю про цього Лероса, так от тільки він мількає. Бачу, що списки справ, там проти Єрмака, Зеленського, це я бачу. Зараз бачу, мількає, що позови на нього. Проте допомагає він ЗСУ, це я про цю діяльність нічого не знаю, але карти так показують, що він багато робить для перемоги. Запитаємо на далеке майбутнє. Чи коли-небудь Лео Герос, чи Гео Лерос, господи, це ж треба таке що це за ім'я, буде займати якийсь пост депутатський там, в Верховній Раді. Можливо, як зміниться якась чи влада, чи що. Туди на далеке майбутнє не люблю дивитися, картытаро рідко показують, але все одно, може, зараз по енергіям покажуть. А тут про ЗСУ. Ви бачите, мені постійно випадає. То з кубків повторення малюнку йде. Але це таємна допомога. Дев'ятка мечів.
А от імператрицю, це мені не дуже подобається. А, як може ослаблення імператриці. Опа. Тут, ви знаєте, я б сказала, навіть no коментів. Тут кажуть, він допомагає. Чи буде він мати якусь посаду, не думаю. Ну, яка історія, що мені в голову прийшло. От кажуть, що він на чоловіка працює, а тут жінка війшла, можливо, і на жінку якусь. Таїни багато. Пост він не буде ніякий займати. Він завжди буде таємно допомагати. Він буде такий таємний помічник, на когось працює. Найближчим часом справа в суді для нього недобре закінчиться. Подадуть на апеляцію на другий цикл. На другий цикл. І взагалі кажуть, що він буде, якщо ми буквально на запитання, чи буде він якусь посаду, він не буде. Він потім може бути при якійсь імператриці. Якщо ми відсторонимося і не будемо говорити, що імператриця Росія буквально. Хоча це може якась така партія бути пов'язана з Росією. Але я не хочу зараз дуже глибоко забурюватися. Обіцяла собі, що буде короткий в мене розклад. Говорять, що зараз оця тема, яка іде судова справа в нього, для нього вона недобре вирішиться ніяк. І піде на другий цикл по колесу фортуни. Така історія. Але все одно впевнено стоїть і дивиться в майбутнє. За ним є покровитель однозначно. Ясно, що він не на себе працює. Не на себе працює. Отака от історія. Спасибі вам за увагу. Пишіть, кого ще подивитися. Тільки мені важливо, щоб це були якісь такі яскраві особистості. Я не знаю, вам цікаво Порошенко подивитися? Я ніколи не дивилась його. Напишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Разом до перемоги. До зустрічі!